Не кожна людина учителем буде. Для цього потрібні любов і душа. Професій багато у світі, повсюди. До грошей і спокою хтось поспіша, то славу здобути хтось дуже бажає, а інший будує чарівні міста, а хтось у мистецтві себе виражає. Професія кожна не дуже проста, а школа – учитель то вічне горіння, тривога за діток, турбота за всіх, страхи, хвилювання, неспокій, терпіння і радість на серці, як чуєш їх сміх. Учитель, частенько недоспані ночі і вічне бажання пізнати нове, і сни неспокійні, а часом пророчі, бо вчитель постійно в тривогах живе. Та щастя ж яке, як щебечуть скрізь діти, назустріч біжать, обнімають тебе, і хочеться жити, співати, радіти. І небо над нами стає голубе, а сонце у серці, щоб всіх освітити, добро перелити в дитячі серця, теплом своїм ніжно усіх обігріти і бути потрібним в житті до кінця. Будьмо знайомі. Мене звати Дарвай Марія Іванівна, і я вчитель української мови та літератури в Заставнівському опорному З З С О першого-третього ступенів. Я є спеціалістом другої категорії і маю педагогічний стаж вісім років. У дві тисячі десятому році закінчила філологічний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, отримавши повну вищу освіту за спеціальністю українська мова та література та здобувши кваліфікацію філолога, вчителя української мови та літератури. Для того, щоб реалізовувати свій творчий потенціал, задовільняти потреби сучасних учнів, бути в курсі новинок освітнього процесу, щороку підвищую свою кваліфікацію в Інституті передових педагогічних технологій, займаюся самоосвітою, слухаю вебінари колег-філологів для вдосконалення своєї педагогічної майстерності. З метою розвитку творчого потенціалу та набуття нового досвіду у дві тисячі двадцятому — двадцять першому навчальному роках брала участь у конкурсі «Вчитель року» та здобула почесне друге місце у другому етапі, який проходив у дистанційному форматі.
За багаторічну сумлінну працю, значний внесок у роботу з обдарованими дітьми, розвиток їх здібностей та досягнуті успіхи нагороджена грамотами відділу освіти, культури, молоді та спорту Заставнівської міської ради. У своїй роботі керуюся таким педагогічним кредом: до кожної дитини ключ знайти, у праці результат хороший мати, упевнено і творчо до мети іти, з любов'ю серце дітям віддавати. Живу за принципом, щоб бути хорошим викладачем, необхідно любити те, що викладаєш, і любити тих, кому викладаєш. Керуючись правилом, щоб інших навчити, треба й самому багато вчитись, систематично обмінюємося з колегами ідеями та ділимося досвідом на науково-методичних засіданнях. Під час таких зустрічей маємо можливість поспілкуватися, дізнатися щось нове та вирішити певні питання, які вимагає навчальний процес. Враховуючи виклики сучасності, особливості розвитку теперішнього покоління учнів, для себе обрала проблему розвиток критичного мислення на уроках мови та літератури. Ця тема актуальна тому, що розвиває гармонійну особистість, реалізовує компетентнісний підхід у навчанні, творчі та інтелектуальні здібності учнів, розуміння та усвідомлення цінностей, формує відповідальну спільноту. Будь-яка справа має мету. Метою моєї проблеми є розвиток інтелектуальних та творчих здібностей кожної дитини, створення комфортного освітнього середовища, розвиток умінь учнів приймати відповідальні рішення та співпрацювати з іншими, створення ситуації успіху. Плануючи свою діяльність, учитель ставить перед собою питання, яких результатів я очікую від своїх учнів? Перш за все, це вільне володіння державною мовою, вміння застосовувати набуті знання та досвід упродовж життя, прийняття відповідальних рішень, творче вирішення проблеми, застосування інформаційних технологій та гнучка система мислення. Для того, щоб реалізувати досвід, у своїй роботі використовую компетентнісний підхід до навчання, інтерактивні технології, проблемно-діалогічне навчання, технологія створення ситуації успіху, проєктні технології, компаративний аналіз, колажі, нестандартні уроки.
Розвиток критичного мислення – це тривалий складний процес, в результаті якого учень аналізує, синтезує і обґрунтовано оцінює достовірність інформації, приймає зважені рішення, генерує свою позицію, визначає проблеми та шукає шляхи їх вирішення, розвивається та самореалізується. І щоб учень міг розвивати своє мислення, вчитель має бути гнучким, дозволяти учням розмірковувати і вміти приймати їх ідеї та думки, сприяти активному залученню до навчального процесу, цінувати думки учнів, створювати їм безпечне середовище та, безперечно, вірити у кожного свого учня. Адже саме у школі діти отримують не тільки знання, а й формуються як самодостатні особистості, гідні поваги та визнання. Критичне мислення формується та розвивається під час опрацювання інформації, розв'язання проблем, оцінки ситуації, вибору раціональних способів діяльності. Тому, плануючи урок, потрібно створити плідні умови для ефективного результату. На різних етапах уроку обираю методи та прийоми для створення ситуації успіху. Адже створення ситуації успіху, віра в дитину та врахування її індивідуального стилю найбільш продуктивно впливає на мотивацію навчальної діяльності. У таких умовах учень розвиватиметься як повноцінна особистість. На першому етапі уроку актуалізації використовую такі форми роботи, як асоціативний кущ, сенкан, метод прес, мікрофон, кошик ідей, мозковий штурм. Ці види діяльності допомагають учням активізувати наявні знання, неформальним шляхом оцінити те, що вони вже знають, встановити мету навчання, зосередити увагу на темі, стимулюють учнів до нових ідей. Для реалізації етапу осмислення використовують такі прийоми, як дискусія, читання з маркуванням, ментальні карти, групову роботу, роботу в парах, діаграма Вена, шість капелюхів, фішбоун, сигнальні картки, рафт.
За допомогою таких прийомів учні здійснюють контакт з новою інформацією, зіставляють її з уже наявними знаннями і досвідом, акцентують свою увагу на пошук відповідей на питання і труднощі, готуються до аналізу та обговорення прочитаного. На третьому етапі рефлексія застосовую вправи мікрофон, незакінчене речення, валіза вражень, займи позицію, сенкан. Такі вправи допомагають узагальнити основні ідеї, обмінятися думками, виявити особисте ставлення, оцінити, як відбувається процес навчання, поставити додаткові запитання. Будь-яка діяльність приносить найбільшу радість тоді, коли дає плідні результати. Важливою місією педагога є пошук талантів та робота з обдарованими учнями, під час якої необхідна гнучкість в організації навчання. Правильно підібраний ключик до здібностей кожної дитини дає в майбутньому високі результати її досягнень. Мої учні з особливим трепетом і натхненням готуються до всеукраїнських олімпіад та різноманітних творчих конкурсів. А ми ж знаємо, що хто дбає, той і має. Про це свідчать їх результати, бо завжди повертаються з призовими місцями, радістю та блиском в очах. Вони є щорічними переможцями другого та третього етапів Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, Міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка, Міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Важливою складовою навчально-виховного процесу є позакласна робота з української мови та літератури, під якою розуміють цілеспрямовані, організовані на основі пізнавальних інтересів учнів мовно-літературні заняття. Уміло і цікаво організовані позакласні заходи допомагають учням заглибитися в історію походження та значення слів, вивчити питання походження мови, письма, збагнути розвиток словникового багатства нашої мови, привчаються працювати з доступною для них літературою, добирати потрібні матеріали з рекомендованих книг, вчаться редагувати матеріали до стінгазет, писати анотації, тези, реферати, працювати над удосконаленням власного мовлення.
У своїй діяльності використовую організацію предметних тижнів з української мови та літератури, щорічні заходи до Шевченківських днів, відзначення Дня української писемності, Міжнародного дня рідної мови. Тісно співпрацюю зі шкільною та районною бібліотеками. У педагога є важка, але дуже важлива місія – бути класним керівником. Одні вважають її лише доповненням до викладацької роботи, а інші, навпаки, найголовнішою. Якою б не була ця важка діяльність, вона безсумнівно потрібна дітям, оскільки основна структурна ланка у школі – це клас. Я є класним керівником шостого Б класу. Мої нушенята цікаві, креативні, непосидючі, здібні, талановиті та безпосередні. Разом з ними ми беремо участь у загальношкільних святах, благодійній діяльності, проводимо виховні заходи, години спілкування, організовуємо цікаве дозвілля поза межами школи, вчимося допомагати один одному та тим, хто цього потребує. У родинному вихованні батьки і педагоги як партнери взаємодоповнюють одне одного, співпрацюють, намагаються коригувати недоліки, прорахунки у вихованні. Наша співпраця – це взаємна довіра, повага і доброзичливість. Залучаю їх до активної співпраці та організації дозвілля школярів. Маючи певний досвід, можу запевнити, що доброзичлива атмосфера між класним керівником та батьками позитивно впливає на розвиток і навчання учнів. Маю надію і щиро вірю в те, що зерна любові, посіяні в серцях моїх учнів, проростуть пагінцями не тільки знань, умінь та навичок, а й стануть міцними пагонами добра та людяності.